Назвіть себе, будь ласка.
Я бувший директор Житомирського відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств, який працював з 96 грудня по травень місяць 2007 року.
Як вас звати?
Олійник Микола Іванович.
На вашу думку, яка причина того, що Служба безпеки України вже декілька років знищує фермера?
Це особливо на Житомирщині, так як ми видавали, ми підтримуємо фермерів, а СБУ Житомирська уничтожає практично фермерів усіх.
А чому? От яка причина того, що знищують фермера, допустимо, Головієнка Петра Васильовича?
Так, проти Головієнка і мене порушать кримінальні справи, вони будуть, так як СБУ треба було Головієнка 200 тисяч, то закриють кримінальну справу. Це слів Головієнка. Но практично ніхто таких грошей не дасть. От, мабуть, і додушують мене, як бувшого директора, якого взагалі невідомо, чого відкрили кримінальну справу за те, що я видав гроші фермерського господарства згідно законодавства постанови Кабінету міністрів України.
Ви особисто видавали гроші?
Ні, всі документи були підготовлені за цільовим призначенням, і документи були подані в Київ, так як я мав право лише 25 тисяч давати. Всі документи на безповоротні були направлені нашими спеціалістами, Бистрицьким, головним бухгалтером і Чернишевим. Київ, Укрдержфонд, і всі були затверджені в Києві генеральним директором та і погоджено всіма спеціалістами Укрдержфонду міста Києва.
Тобто виходить, що гроші виділяв Український державний фонд з Києва на підтримку фермера. А чого ж тоді вас тягають?
Я взагалі не знаю, чого мене тягають. Ніякого законодавства порушення не було. Тут СБУ, мабуть, так, щоб додушити фермерів, Про які кошти отримали згідно з закону, як я говорю, згідно постанови Кабінету міністрів. От вони шукають всі причини. Все на мене я як директор був видавав кошти.
Скажіть, а проти працівників Українського державного фонду підтримки підприємництва якісь кримінальні справи порушені проти київлян?
Значить, усі кримінальні справи були не порушені, а
Безпосередньо проти тих людей з Києва, які виділяли державні кошти на підтримку фермера, кримінальні справи порушені?
ні на одного не на всіх були ануліровані кримінальні справи про порушення кримінальних справ.
Тобто ви не вирішували питання і законодавством не мали змоги його вирішувати про виділення цих сотень тисяч грошей, але проти вас чомусь порушена справа, так?
Я не...
А проти тих, хто вирішував ці питання у Києві,
Так. У всіх закрита кримінальна справа.
тобто всі вони визнані невинними.
Так, я і Головієнко остались винні на весь час. За всі кошти, які видавав Київське.
Тобто Київ, да? Тоді де ж логіка, якщо ви таки до 25 тисяч розпоряджалися, а проти вас зараз крутять цю справу, а мова йде про сотні тисяч гривень.
Так, це все кажуть працівники, слідуватель, слідчий Весельський, який вів справу, все затверджує, що це ліпові документи, це все поділки, ніяких документів, це все поділені документи.
А чого ж він тоді по цих поділках не порушив справу проти Київського українського державного фонду?
Це мені невідомо. Згідно з постановою слідчого, всім відмовлено в порушенні кримінальної справи, крім мене і Головієнка Петра Васильовича.
Вы жертвою пали в борьбе роковой любви беззаветной к народу. Вы отдали все, что могли за него.